Ви коли-небудь уявляли, що щось таке просте, як тарілка з їжею, може мати глибоке духовне значення? У Біблії прийом їжі ніколи не був лише фізіологічною потребою. Від Едему, де Бог встановив обмеження на те, що можна і не можна споживати, до пустелі, де ізраїльтяни залежали від небесної манни, їжа завжди була засобом зв'язку між Богом і людиною. Хліб, вино, мед – кожен із цих елементів представляв щось більше, ніж смак чи поживність. Їсти було актом віри, і те, що клали на стіл, могло символізувати божественне благословення або суд. Дієтичні правила, дані Ізраїлю, були не просто випадковими рекомендаціями. Це були вказівки, які відокремлювали священне від світського, встановлюючи людей, відмінних від інших. Те, що їли, і навіть спосіб приготування їжі відображало ідентичність обраного народу. Їсти ягняти на Великдень не було простим звичаєм, був живим нагадуванням про визволення з Єгипту. Відмова від нечистої їжі була способом демонстрації послуху Богові та підтвердження духовного зобов'язання. Але що, якби ці правила були не лише перевіркою віри? Що робить їжу нечистою? Чому Бог заборонив одні види м'яса і дозволив інші? У той час, як деякі бачать ці закони як передовий кодекс здоров'я на той час, інші бачать щось набагато глибше – заклик до святості. Серед усіх дієтичних обмежень особливо виділяється одне, яке викликає дискусії і донині – споживання свинини. Але чи має ця заборона сенс сьогодні? І чому одні релігії зберегли його, а інші відмовилися? Щоб відповісти на це питання, нам потрібно здійснити подорож у часі та зрозуміти контекст цього божественного порядку. Мало які правила харчування викликали стільки дискусій, як заборона свинини. Але чи було це обмеження лише проблемою здоров'я, чи за цим було щось глибше? Для стародавніх ізраїльтян це був не просто вибір дієти, це був символ поділу між священним і профанним. Свиня, крім того, що була нечистою твариною згідно з божественними законами, також була пов'язана з язичницькими звичаями. Багато сусідніх народів приносили свиней в жертву своїм богам, і дозвіл споживати це м'ясо могло призвести до того, що Ізраїль змішався з цими культурами, відхилившись від шляху, прокладеного Богом. І ця заборона не обмежувалася юдаїзмом. Мусульмани століттями пізніше прийняли подібне правило у своєму харчуванні. Для них свиня залишається нечистою твариною, і уникати її ознака підкорення волі Божій. Але якщо євреї та мусульмани зберегли це обмеження, християнство пішло іншим шляхом. Ранні християни, особливо ті, хто прийшов з іудаїзму, все ще дотримувалися цих законів, але сталося щось, що назавжди змінило цю перспективу. Щоб зрозуміти це, нам потрібно повернутися до часів Мойсея, коли був встановлений цей закон. Що могло спонукати Бога включити цю заборону до багатьох інших? Чи це було просто запобіжним заходом для здоров'я людей, оскільки в той час було відомо, що свині переносять хвороби? Або за цим наказом криється прихований духовний сенс? Щоб знайти ці відповіді, нам потрібно повернутися в пустелю, де люди, щойно звільнені з Єгипту, отримали божественні настанови про те, як їм жити. І саме там, на горі Синай, все почалося. Уявіть собі цілий народ, який блукає пустелею, без землі, без напрямку, залежачи від одного лідера, щоб вижити. Мойсей очолював ізраїльтян після їхнього визволення з Єгипту, але ця подорож була не просто фізичною, вона була духовною. Вони виходили з рабства, але все ще несли єгипетські звички та впливи. Богові потрібно було сформувати з них святу націю, і для цього він встановив закони, які регулювали все від поклоніння до їжі. Їжа була не просто тривіальним актом, а способом демонстрації послуху та відданості Богові. Кожне правило мало мету, а дієтичні обмеження були одним із стовпів цієї трансформації. На горі Синай Мойсей отримав низку заповідей, які мали визначити ідентичність ізраїльського народу. Серед цих інструкцій були закони про дієту, які відокремлювали чисту їжу від нечистої. Мета – щоб створити окремий народ, відмінний від язичницьких націй навколо них. Крім того, у пустелі, де хвороба могла швидко поширюватися, ці правила також захищали здоров'я ізраїльтян. З'їсти заборонену тварину було не лише духовним питанням, це могло бути смертним вироком. Але що, якби ці закони були не просто кодексом чистоти? Що саме робить їжу чистою чи нечистою? Як люди сприйняли ці правила і якими були наслідки їх порушення? Щоб відповісти на це питання, нам потрібно поглянути на одну з найзагадковіших книг Біблії – Левит. Там Бог детально описує, яких продуктів слід уникати, а які можна вживати без обмежень. Але чи ці заповіді все ще мають сенс сьогодні?
Якби існувала божественна інструкція про те, що їсти і чого уникати, вона була б у книзі Левіт. На її сторінках Бог проводить чітку межу між продуктами, які вважаються чистими і нечистими. Але чому? Левіт 11 детально описує цей поділ. Жуйні тварини з розділеними копитами були дозволені, тоді як свинина, безлускоподібні морепродукти та деякі птахи були заборонені. Це не була необов'язкова рекомендація, це був прямий наказ. Ізраїльтяни повинні були дотримуватися цих правил на знак покори та святості. Але чи це мало лише релігійне значення? Або за цими заборонами стояли практичні причини? Відповідь може критися в самій природі нечистих тварин. Багато з них, як і свиня, були всеїдними і навіть харчувалися падлом, що збільшувало ризик передачі хвороби. Заборонені морепродукти, такі як креветки та устриці, є природними фільтрами домішок, які можуть зробити їх небезпечними для споживання без охолодження чи санітарного контролю. Іншими словами, дієтичні закони також функціонували як система захисту від хвороб. Але чи це була єдина причина? Якщо ці правила були такими важливими, чому лише ізраїльтяни повинні були їх дотримуватися? Чи було щось особливе у стосунках між Богом і цими людьми, що вимагало більшого рівня чистоти? Відповідь полягає в божественному намірі зробити Ізраїль окремою нацією, відмінною від інших. Але це розділення було не лише культурним чи санітарним, воно мало глибоке духовне значення, їжа стала актом поклоніння і святості. Але чи ця різниця між чистим і нечистим актуальна й сьогодні? Кожен шматочок, кожна страва, подана на стіл ізраїльтян, була не просто їжею, це було підтвердженням завіту з Богом. Дієтичні закони стосувалися не лише фізичного здоров'я чи культурного розділення, вони були прямим відображенням духовності народу. Щоб зрозуміти вплив цих законів, уявіть, що їжа була формою щоденного спілкування з Творцем. Кожен прийом їжі був можливістю згадати святість, яку Бог вимагав від Ізраїлю. Їсти було священним актом, а робити це згідно з божественними законами було способом збереження духовної чистоти. Ці дієтичні обмеження були глибоко пов'язані з концепцією святості. Бог не хотів, щоб його люди були такими, як інші. Він закликав їх бути різними, відображати його святість у кожному аспекті свого життя, навіть у тому, що вони їдять. І якими б суворими не здавалися правила, вони мали на меті наблизити ізраїльтян до Бога.
Кожен вибір їжі був маленьким актом поклоніння, щоденним нагадуванням про те, що, дотримуючись цих законів, вони знову підтверджували свою ідентичність як обраного народу. Але чи можна цю ж духовність застосувати до їжі? Ці дієтичні закони стосувалися не лише того, що ви кладете у своє тіло, а й того, що ви кладете у своє серце. Послух цим правилам мав силу сформувати життя справжньої віри. Вони пам'ятали, що не тільки фізична їжа, але й духовна їжа підтримує людей. Однак, як ці закони стосуються сучасного християнського життя, чи все ще їжа відображає наші стосунки з Богом, і якби ці закони про чистоту досі діяли, чи хотіли б ми дотримуватися їх усіх? Дієтичні закони Левіта не померли разом із закінченням Старого Завіту. Вони були увічнені унікальними способами в єврейській та ісламській традиціях. У сучасному юдаїзмі ці правила продовжують суворо дотримуватися через практику кашруту, яка визначає, що є кошерним, належним, а що заборонено. Євреї донині уникають споживання свинини та інших нечистих продуктів, зберігаючи ці обмеження як невід'ємну частину їхньої релігійної ідентичності. Але що робить ці закони настільки потужними, що вони зберігаються протягом тисячоліть? Чи є в них щось актуальне сьогодні? У мусульман подібна історія. Заборона свинини, яка також згадується в Корані, є одним із основних правил халяль, яке визначає, що можна, а що не можна споживати. Для них дотримання цих правил – це не просто питання здоров'я чи традиції, це акт підпорядкування волі Бога. Але ці закони є не просто дієтичним кодексом, а постійним нагадуванням про те, що життя мусульманина має бути присвячене покорі та пошані перед Аллахом. Дивовижно, як і в іудаїзмі, і в ісламі дієтичні закони розглядаються не просто як питання поведінки, а як спосіб підтримувати прямий зв'язок із Божественним. Але що все це означає для нас, християн, які більше не дотримуються цих законів? Відношення до їжі змінилося протягом століть, особливо після вчення Ісуса. І хоча євреї та мусульмани продовжують дотримуватися цих традицій, християни мають інший погляд на те, що визначає духовну чистоту. Що мав би сказати Ісус про правила харчування та як вони стосуються нашої віри? Щоб знайти цю відповідь, необхідно поглянути на зміну перспективи, яка прийшла з його приходом. Коли Ісус прийшов у світ, Він не лише кинув виклик релігійному статус-кво свого часу, Він революціонізував розуміння духовної чистоти. Для фарисеїв символом чистоти було суворе дотримання зовнішніх законів, наприклад, правил харчування. Вони вірили, що саме дотримання цих правил є ключем до задоволення Бога. Але Ісус своїм унікальним способом навчання відкрив щось набагато глибше. У Марка 7, 18, 19 він сказав: «Ніщо, що входить в людину, не може її осквернити». Ця шокуюча заява похитнула традиції та заклала новий шлях. Не те, що ввійшло в тіло, робило когось нечистим, а те, що вийшло з його серця. Сказавши ці слова, Ісус відкрив нову еру розуміння. Він не казав, що їжа не має значення, але що духовна чистота не походить від дотримання зовнішніх правил, вона приходить від внутрішньої трансформації. Він кинув виклик релігійним людям свого часу, які були зосереджені на ритуалах і зовнішньому вигляді, і запросив їх заглянути всередину, на справжню суть віри. Ця зміна в перспективі не тільки скасувала одержимість дієтичними законами, але й виявила глибшу концепцію. Справжня духовна чистота приходить від життя у справедливості, милосерді та вірі. Але чи означало це, що відтепер християни можуть їсти будь-що, не хвилюючись? Не точно. Хоча погляди Ісуса суперечили ізраїльським дієтичним законам, існувала моральна відповідальність, яку не можна було ігнорувати. Що означало жити в християнській свободі без дієтичних обмежень Старого Завіту? Це питання продовжувалося досліджувати в ранніх християнських громадах, особливо коли мова йшла про залучення язичників. Зрештою, Ісус прийшов не лише для євреїв, Він прийшов для всіх. Включення язичників у Царство Боже було одним із найрадикальніших перетворень раннього християнства. У Дії 10 Петро мав видіння, яке повністю змінило його погляд на обмеження в їжі і, що більш важливо, на те, хто може бути частиною Божого народу. Бог показав Петру простирадло, наповнене тваринами, які вважалися нечистими згідно з єврейським законом. Наказ був чіткий: «Вставай, забий і їж». Петро, спантеличений, відмовився, сказавши, що ніколи не їв нічого нечистого. Але Божа відповідь була ще більш вражаючою: «Не вважай нечистим те, що Бог зробив чистим». Це видіння стосувалося не лише їжі, а й про бар'єр, який відокремлював євреїв від язичників.
Те, що Петро не відразу зрозумів, так це те, що це видіння стосувалося не лише споживання нечистої їжі, але й того, як Бог руйнує кордони, які існували між євреями та язичниками. Бог говорив, що тепер усі, незалежно від їхнього походження, раді в його царстві. Ця зміна не була миттєвою, але це було глибоке відкриття, що спасіння більше не мало культурних чи расових бар'єрів. Для християн з язичників це означало, що вони теж тепер можуть бути частиною Божого народу, не дотримуючись старих єврейських законів, включаючи обмеження в їжі. Історія Петра кидає виклик більшій частині того, що ми зазвичай віримо щодо релігійної чистоти. Довгий час християни вважали старозавітні закони про харчування ознакою святості, але проникливість Петра показала, що справжня святість походить не від того, що ми їмо, а від того, як ми живемо. Ця подія стала віхою в історії християнства, оскільки не тільки звільнила язичників від влади євреїв, але й проголосила Євангеліє для всіх без винятку. Але чи уроки Петра ще мають чогось навчити нас про включеність і чистоту сьогодні? Апостол Павло був палким захисником християнської свободи, особливо коли йшлося про стародавні закони про харчування. У своїх листах він закликав християн зрозуміти, що з приходом Христа старозавітні правила харчування більше не потрібні для спасіння. У посланні до римлян 14 Павло писав: «Царство Боже – це не їжа й питво, а праведність, мир і радість у Святому Дусі». Він підкреслив, що християн не слід засуджувати за їхній вибір їжі, тому що справді важливо жити за принципами Царства Божого, справедливості, миру та віри. Тим самим Павло проклав шлях для нового способу життя віри, вільного від дієтичних правил минулого. Однак Павло також визнав, що християнська свобода не означає діяти без уваги до інших. Він застеріг християн не використовувати свою свободу для скандалів чи неповаги до віри слабших братів по вірі. У першому посланні до Коринтян Павло говорить про відповідальність не робити нічого, що може змусити інших впасти в гріх. Тобто, хоча їжа більше не була визначальним фактором духовної чистоти, любов і повага до інших завжди переважали. Отже, чого навчає нас Павло, це те, що справжня свобода полягає не в тому, щоб робити те, що ми хочемо, а в тому, щоб робити те, що корисно для суспільства та для повчання інших. Позиція Павла щодо їжі є запрошенням для сучасних християн поміркувати над тим, як свобода у Христі застосовується у їхньому власному житті. Якщо їжа більше не визначає нашу святість, що тоді визначає нашу духовну чистоту? Чи можливо, як сказав Павло, наша свобода використовується для зміцнення інших, а не для руйнування?
Ця нова перспектива християнської свободи без харчових обмежень минулого відкриває широке поле для роздумів про те, що дійсно необхідно, щоб жити життям, яке подобається Богу. З Новим Завітом у Христі старі закони харчування втратили свою силу як засіб відокремлення Божого народу від інших народів. Духовна чистота більше не визначалася обмеженими дієтами чи церемоніальними практиками, а внутрішньою трансформацією, якій Христос сприяє в наших серцях. У центрі уваги була віра в Ісуса та життя за Його посланням, а не зовнішні правила харчування. У Христі бар'єри, які колись існували, такі як їжа, були зруйновані, і всі віруючі можуть наблизитися до Бога без потреби в харчових ритуалах. Тепер справжня чистота походить від нашого життя у Христі, від нашої внутрішньої трансформації та від нашого послуху Його вченню. Але що це означає для нас сьогодні? Чи може бути так, що, відходячи від старих практик, ми залишаємо щось важливе осторонь? Правда полягає в тому, що новий шлях у Христі закликає нас до чогось набагато глибшого, ніж просто дотримання зовнішніх правил. Він запрошує нас зазирнути всередину, задуматися над нашими мотиваціями та діями та жити з любов'ю та правдою. Нас визначає не те, що ми їмо або не їмо, а те, як ми живемо своєю вірою в Христа і як ми ставимося один до одного. І залишається питання, як ми можемо застосовувати цю свободу, відповідально віддзеркалюючи характер Христа в наших щоденних виборах. Розповідь про їжу в Біблії стосується не лише того, що ми їмо, а й того, що цей вибір означає в наших стосунках з Богом. Дорогою ми бачили, як дієтичні закони сформували народ Ізраїлю, як Ісус кинув виклик цим правилам і як християнська свобода закликає нас жити глибше, більш трансформовано. Тепер справжня чистота походить від нашої віри та внутрішньої трансформації у Христі. Отже, як ви застосовуєте цю свободу у своєму житті? Чи живете ви зі справжньою вірою і відображаєте характер Христа? Якщо ви хочете продовжувати вивчати та застосовувати ці знання у своїй духовній подорожі, підписуйтеся на канал, активуйте сповіщення та не пропускайте наступні відео. Давайте досліджувати цей шлях віри та трансформації разом.